Шановне товариство, на нашому заході присутні голова Чернігівської обласної державної адміністрації Хоменко Володимир Миколайович, голова Корюківської районної державної адміністрації Довгаль Олександр Васильович, голова районної ради Баклашко Михайло Іванович, Корюківський міський голова Матюха Ігор Валерійович, голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Лигун Анатолій Михайлович, голова Корюківської районної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Скотар Микола Миколайович. Почесне право відкрити пам'ятник героям Чорнобиля надається голові Чернігівської обласної державної адміністрації Хоменку Володимиру Миколайовичу та Скотарю Миколі Миколайовичу, голові Корюківської районної організації «Союз Чорнобиль України», ліквідатору аварії на ЧАЕС перших днів 86-го року.
Шановне товариство, дозвольте, будь ласка, зачитати звернення президента України Віктора Януковича до Дня Чорнобильської трагедії. Шановні співвітчизники, чверть століття ми несемо у серцях і душах біль, завданий нищівною катастрофою на Чорнобильській АЕС. Чверть століття в Україні та світі існує зловісний вимір часу до і після Чорнобиля. До 26 квітня 86-го року світ мав ілюзію власної безпеки. Після цієї дати ніхто і ніде не може бути впевненим у безпечному завтрашньому дні. Сьогодні усі ми вшановуємо пам'ять тих, хто поклав життя у боротьбі з радіацією. До слова запрошується голова обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Хоменко.
Шановна громада, сьогодні ми зібралися, щоб віддати данину пам'яті нашим землякам, які самовіддано стали на захист рідної землі від радіаційної загрози. В цей день, 25 років тому, вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сколихнув людство. Тільки в Корюківському районі 22 населених пункти знаходяться на території, що зазнала впливу аварії. З 28 тисяч жителів району понад 12 тисяч мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вирішення проблем соціального захисту та медичної допомоги чорнобильцям у зв'язку з їх масштабністю та потребою значних фінансових призначень належить до загальнодержавного рівня. Ця сумна дата є для нас усіх органів влади, всього суспільства приводом ще уважніше поставитися до проблем наших співгромадян, в житті яких назавжди залишив свій слід Чорнобиль.
Сьогодні, у 25-ту річницю Чорнобильської катастрофи, згадуємо усіх, хто виконав свій обов'язок перед рідною землею, зупинивши ескалацію катастрофи, її переростання у нищівний смерч для всієї України і інших народів. Світлу пам'ять про всіх, хто, не шкодуючи найдорожчого свого життя, став на боротьбу з розбурханим атомом, прошу вшанувати хвилиною мовчання. Шановне зібрання, сьогодні знаменна подія не лише для жителів міста Корюківки, а й усього району. Ми відкриваємо пам'ятник героям Чорнобиля, споруджений вдячними земляками на знак пам'яті про тих, хто загинув при ліквідації аварії, усіх жертв страшної катастрофи. Віднині цей комплекс буде нагадувати живущим про святий обов'язок берегти данину, дану нам Богом землю від усякого лиха. Хай буде світлою пам'ять про тих, хто вже пішов з життя. А всім живущим бажаю добра і здоров'я, енергії, оптимізму, мира і злагоди на рідній землі. Дякую.
До слова запрошується голова Корюківської районної громадської організації «Союз Чорнобиль України», ліквідатор аварії на ЧАЕС Микола Миколайович Скотар.
Шановні присутні, шановні гості, мені дуже приємно, що сьогодні я виступаю перед вами вже біля нового, достойного пам'ятника, до якого ми йшли майже 5 років. І з кожним роком чорнобильців-ліквідаторів, які захищали нашу неньку Україну і Всесвіт від планетарної ядерної катастрофи, стає дедалі менше і менше. Тому ми повинні єднатися, ми повинні берегти одне одного. Я дуже вдячний керівникам районної влади, Довгалю Олександру Васильовичу, голові районної державної адміністрації, Баклашку Михайлу Івановичу, голові районної ради. Спасибі вам за підтримку, Анатолію Олександровичу Бондарю, генеральному директору Корюківської фабрики технічних паперів Якович Ніні Мефодіївні. Хочу вам повідомити про те, що і справа, і зліва від вас будуть продовження цього меморіального комплексу у вигляді розкритих книг, де будуть занесені всі прізвища ліквідаторів, які приймали участь в ліквідації наслідків аварії. Буде Чорнобильська ікона, буде вся інформація про атомний зрив і про населені пункти, які відносяться до зони радіаційного забруднення Корюківського району, і про Постраждале населення. От коли я був перші дні на ліквідації аварії наслідків Чорнобильської катастрофи, а це було в 86-му році, перші дні, замполіт видав от такий бойовий листочок, я його храню до сьогоднішнього дня. Я вам трошки зачитаю. Второй месяц в зоне Чернобыльской АЭС мужественно и самоотверженно, непрерывно сменяя друг друга, проявляя инициативу и четко выполняя все поставленные задачи, максимально сжатые сроки, несут свою вахту работники пожарной охраны. Начкар перед строем сказал тяжело, хоть риск и смертелен, но все же запнулся, как будто бы горло свело. Если не мы, то кто же? В бой по лестницам шли наверх, стволы тащили и судьбы. Каждый клеил последний конверт, слова с пожатые зубы. Холод сомнения в душу лез вместе с цветами мая. Звезды, свидетели редких слез, слышишь меня, родная? <clears throat> Пламенем брод смерти назло приняли бой честный. Час или два, сколько прошло, сколько рентген счесть бы. Перед рассветом развеялся дым смертельно тяжелого боя. Давайте встанем и помолчим о подвиге этом помня. Спасибо вам.
До слова запрошується свідок трагедії.
Мабуть, би я назвала ліквідатор-спаситель, тому що вони спасали не тільки свою сім'ю чи своє селище, а весь світ. Але, повірте, не легше було і нам, людям, які знаходилися в зоні. Ми не знали, коли, що і як, і скільки, і яка доза радіації. У першу ніч забрали мого, 3 часа ночі забрали чоловіка і брата. Лишилася я із дітьми.
Коли мене журба додому кличе, тоді щодня я поглядом лечу. Коли нестерпно серце закурличе, і серед ночі злякано кричу.
Нове гніздо, моя нова домівка, усе тут є, будинок у ряду, та рвуся я, неначе перепілка, до Прип'яті, до хати у саду.
Чорнобильський дзвін. За ким же б'є він? За тим, хто пішов у високу блакить, щоб звідти на мудрість нам очі відкрить, щоб пам'ять не згасла, щоб ти пам'ятав, як розлючений той там реактор палав. Чорнобильський дзвін, печаль і журба, за тими б'є він, кого вже нема.
Згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Не спинились птиці на кордоні, де сягала атомна яса. І дивився батько з-під долоні, де сягала атомна яса. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли.